Доброго часу суток, шановні панство. Ну, підключив я інвертора до акумулятора. Поки що йде налаштування. Акумулятор 12,5. Спочатку показував 12,8, бо був зарядки знятий, зараз 12,5. Ніякої нагрузки не підключено. Показує, що 80% і 220 вольт. Підключив я на мультиметр, він показує 223, 230, як ви можете бачити, воно пригає. Але скільки він потребляє на власні потреби, не знаю, ну вольтаж падає. Тому натисну паузу, бо я не блогер і як його робити безперервне відео, я в цьому не розуміюся. Зараз будемо підключати нагрузку. Поки що пауза. Так, продовжуємо. За нагрузку, бачите, вже падає 12,3 вольта. Наскільки його хватить цього акумулятора 60, я не знаю. Ну, акумулятор не новий, зразу говорю. Для того, щоб перевірити, ставимо потужність декілька кіловат китайську лампочку. Так, світло засвітилося, як ви можете бачити. Ми забираємо 1-2 Вт. Ну так воно і є. Але не спалив лампочку, слава Богу. Перевіряємо далі. 229. Тут 220. Пауза. Продовжуємо. А зараз хочу перевірити саме кульмінаційний момент. Чи запустить він мікрохвильовку. Даний інвертор при потужності акумулятора вже 12 вольт. Підключаємо переносочку. Мікрохвильовка засвітилася. Зараз ми спробуємо і натиснути кнопочку на старт. Потужність мікрохвильовки. Вибило, не тяне. Пауза. Так, що ж він нам показав? Він нам показав, що недостатньо ємності батареї, вона пуста. 0 вольт, 0 Вт. Тому якось так, мікрохвильовку він не тяне. Пауза. Продовжуємо. Все зрозуміло, він стартанув. Ємності акумулятора не вистачило, і він пішов в аварію.
Тому після того, як його вимкнув і включив по-новому під час паузи, він показує нам, що ємність акумулятора впала до 60%. Але мікроволновку пустив, самі бачили. Так, вольти в нас 220-230 пригають. Зараз кульмінаційний момент. Підключаємо холодильника. Ну, не знаю, чи він зараз запуститься. Ну, підключаю холодильника. Лампочка загорілася. Але, напевно, треба відкрити двері. Нехай він прохолоне. Зараз чи нагріється, натисну паузу. Відео, звісно, страхи, жахи. Я не блогер, не приготувався. Зачекали ми трохи часу. Я думаю, що холодильник повинен пуститися, для чого я його і купував. Вольтаж із 12,8 упав до 12,1 після того, як мікроволновочку запустили. Він пустив його. Тепер спробуємо підключити холодильника. Холодильник недостатньо захолонув, але світло в холодильнику загорілося. Бере 15 Вт. Тому, коли він включиться, невідомо. Будемо чекати. Ну, я хочу цього моменту сам. Заставити його включитись не можу. Двері відкриті, а холодильник не працює. Музика заграла, що двері відкриті, а він не включається. Тому чекаємо, вибачте за таке відео, що я не приготувався. Але це є експеримент.